Артобстріли та використання РСЗВ, скиди кабів і терор безпілотниками. Ніч проти 22 лютого російські окупанти перетворили на пекло для кількох регіонів України. Хроніка подій у цьому випуску. Ви на каналі Сейчас, підпишіться і переходимо до ключових новин. Артилерійських та мінометних обстрілів РФ за добу зазнали близько 15 населених пунктів Харківщини. Авіаударів агресори завдали по населеним пунктам Мілове, Вільхуватка, Григорівка, Петропавлівка. Про це станом на ранок четверга повідомив керівник ОВА Олег Синєгубов. На окремих точках на карті він зупинився детальніше. Так, є відомості, що о 12:40 ворогом було здійснено мінометні та артилерійські обстріли села Іванівка Куп'янського району. Поранено 52-річного мирного мешканця. Близько 14:00 в СМТ Дворічна Куп'янського району внаслідок обстрілу загинув один цивільний. Всі дані та обставини нині ще встановлюються. О 14:35 постраждало село Вільхуватка. На Куп'янщині внаслідок ворожого обстрілу кабами пошкоджено приватний будинок. Інформації щодо потерпілих не надходило. Протягом минулої доби, 21 лютого, від обстрілів із боку армії Російської Федерації на Донеччині поранення отримали двоє людей у Добропіллі та житель Мемрика. Про це каже очільник ОВА Вадим Філашкін. Крім того, вдалося встановити інформацію щодо осіб, які стали жертвами російських обстрілів ще раніше. Двоє загиблих, на жаль, є в Авдіївці та троє поранених у Краматорську. Вже на ранок з'явилися дані і про нові терористичні акти з боку путінських бойовиків. У Вугледарі пошкоджено будинок, обстріляна Богоявленка, пошкоджено п'ятиповерхівку у Красногорівці. Ще чотири приватні помешкання зазнали уражень у Курахівській громаді, три у Веселому Гаю і один дім у Ганівці. У Лиманській громаді пошкоджено два будинки, в Озерному, в Іллінській громаді пошкоджено чотири будинки в Романівці. У Костянтинівці 7 будов. У Торецьку зачепили інфраструктурний об'єкт, також фіксували обстріли приватних та промислових об'єктів у Часояворівській, Соледарській та Званівській громадах. Всього ж за добу росіяни 14 разів обстріляли населені пункти Донеччини. З лінії фронту евакуйовано 63 особи, у тому числі 13 дітей. 578 ударів завдала армія противника по містах та селах Запорізької області впродовж доби 21 числа. Зокрема, 407 разів із артилерії обстріляла Гуляйполе, Оріхів, Роботине, Новоданилівку, Новодарівку, Малу Токмачку. А по інших населених пунктах застосувала авіаснаряди, безпілотники та РСЗВ. Про це повідомив голова Запорізької ОВА Іван Федоров. Над регіоном нависає постійна загроза, затяжні повітряні тривоги змушують місцеві годинами перебувати в укриттях. Зокрема, вже зранку там попереджали про небезпеку ударів авіаційними керованими ракетами Х-59, які випускають росіяни.
Херсонщина. За минулу добу противник здійснив 47 обстрілів, випустивши 156 снарядів із застосуванням артилерії, мінометів, танків, БПЛА та авіації. По Чорнобаївці завдав ракетного удару. У селі Львове Бериславського району російські війська вбили чоловіка у його власному помешканні. На момент прильоту 59-річний місцевий житель перебував на подвір'ї. По самому ж обласному центру агресор спрямував 34 снаряди. Такий вигляд мають вулиці міста після вчорашніх обстрілів. Кадри зняті міською адміністрацією. За словами начальника ОВА Олександра Прокудіна, дивом минулося без постраждалих серед містян. Він додав, що по обласному центру прилітало поруч із приватними та багатоквартирними будинками. В оселях є значні руйнування, вибиті шибки, побиті стіни та покрівлі. Нині ж покажемо наслідки ранкового обстрілу села Лимани Галицинівської громади Миколаївської області. Два будинки пошкоджено, ворожі снаряди увійшли у землю. Наразі триває робота з розбору завалів, аби дістати уламки зброї. За попередньою інформацією, постраждала одна людина. Медична допомога була надана одразу ж на місці. Дісталося від російських терористів вночі ще й Сумщині. 4 рази обстріляли регіон. Зафіксовано 16 вибухів із мінометів, артилерії та з FPV-дрона. Обстрілів також зазнали Краснопільська, Середино-Будська та Зноб-Новгородська громади. Про це зазначили в місцевій обласній військовій адміністрації. Всього ж країна-агресор запустила 10 БПЛА по цивільних містах України цієї ночі. Із них нашим оборонцям ліквідовано 8 у межах Полтавської, Дніпропетровської, Запорізької та Харківської областей. Також противник бив протирадіолокаційною ракетою Х-31П з акваторії Чорного моря. Ну і власне, як бачимо, чим ближче ми наближаємося до других роковин повномасштабного вторгнення Росії в Україну, тим частіше звучать попередження про те, що країна-терорист готує великий новий терористичний акт. За оцінками аналітика, ворог може випустити понад 100 ракет. Наведу слова безпосереднього військово-політичного оглядача групи «Інформаційний спротив» Олександра Коваленка. Давайте орієнтуватися на 29 грудня минулого року. Це був наймасованіший удар. Тоді противник запустив проти України 158 засобів повітряного ураження. На нього можна орієнтуватися як на базисний, як на те, що може зробити ворог. Це був комбінований удар. Там були дрони камікадзе, і крилаті ракети, і балістичні, каже він. Про можливий удар українців попередили і військові. Речниця УК «Південь» Наталія Гуменюк каже, що наразі росіяни завели ракетоносії до пунктів базування. Вони споряджені й готові, хоч не всі і не повністю. Носії калібрів наразі не в морі, але їм вистачить буквально 2-3 години, аби прибути на бойове чергування, наголосила представниця Збройних сил.
З огляду на загальну аналітику, враховуючи паузу, яку витримав ворог, розуміючи його тяжіння до сакральних дат і різні інші інтерпретації, зокрема підготовки до тих самих квазівиборів, які вони там активно презентують, можна говорити, що зараз певне затишшя, можливо, перед наступною бурею. Кінець цитати. Чого варто очікувати та чи буде Путін плясати навколо цих самих сакральних дат? Адже, як відомо, господар Кремля вже не раз вирізнявся фанатизмом до нумерології. Напишіть, будь ласка, свої умовиводи з цього приводу в коментарях. Отже, як стало ясно із засобів масової інформації, українська артилерія 21 лютого вдарила по полігону на окупованій Херсонщині в момент скупчення там росіян. Ворожа армія Путіна знову не дорахувалася вояк. І все це одним махом. За попередніми даними, ліквідовано 60 загарбників. Подія сталася поблизу села Подокалинівка на тимчасово окупованому лівому березі Дніпра. Воно розташоване за 27 кілометрів по прямій від Кринок. Це, нагадаю, місце запеклих боїв на лівому березі Дніпра в останні місяці. У мережі навіть з'явилися відеодокази. Кадри ймовірного удару по полігону публікували у телеграм-каналі Сил оборон Півдня. Як повідомляється, на полігон за вказівкою командування «Дніпр» привезли окупантів із 328-го десантно-штурмового полку, 810-ї окремої гвардійської бригади морської піхоти та 81-ї САП. Такі дані наводить проект Deep State. Далі пряма мова. Виглядає як утилізація тарганів, яких ніяк не можна вивести, коментують у дописі таку от бавовняну подію. Якщо вірити медіаресурсам, по противнику влучно відпрацював «Хаймарс». Сам факт удару вже підтвердили у Збройних силах. Речниця Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк пояснила, як все було. Був не один вибух, тричі повторили для закріплення. Там на полігоні дійсно готувалися російські військові, які намагалися штурмувати вже зачищені, як вони казали, село Кринки. Окупанти мають подібні локації на тимчасово окупованій лівобережній Херсонщині, де збираються для проведення підготовки, сказала пані Гуменюк. За попередніми даними, під удар потрапили командування росіян, принаймні керівники російського угруповання військ «Дніпр» збиралися приїхати на полігон із перевіркою, стверджує українське видання «Дзеркало тижня». Втрати і наслідки ще уточнюються, додають журналісти і автори матеріалу. На тлі такого удару у Z-патріотів зчинилася істерика. Кажуть, мовляв, офіцери та молодші командири беруть на себе відповідальність. Або ж просто погрожують нам і закликають, що чекає ЗСУ, скажімо так, гаплик.
При цьому навіть ті визнають недолугість власного керівництва. Мало тут розуму не треба. Нагадаю, напередодні Збройні сили України вдарили по полігону російської армії біля села Трудівське під Волновахою у самопроголошеному псевдоформуванні ДНР. У момент удару на об'єкті перебували аж три роти солдатів, які вийшли на шикування та чекали на приїзд генерала. Тим часом російські ЗМІ вже верифікували загиблих і мають цілий список із 68 бойовиків. Видання «Важні історії» також знайшли сторінки деяких загиблих окупантів у соцмережах. Усі вони востаннє були в мережі в день атаки. Кремль досі мовчить, а влада Забайкалля, де базувалися бойовики, видалила своє повідомлення про жалобу по загиблим під Волновахою. Визнали смерть лише чотирьох. Такі от герої в Росії, навіть недостойні, аби нормально та по-людськи вшанували їхню пам'ять. Там хіба що удосужилися приспустити прапори і відмовилися від розважальних заходів на вихідні з 23 по 25 лютого. Та й це не всі випадки вдалого страйку від Хаймарса. Російські воєнкори заявили, що приліт з цієї американської реактивної артилерійської системи нещодавно, приблизно тиждень тому, відбувся і ще на полігоні в окупованому Докучаєвську. Це так само Донецька область. Але про цю історію публічно не згадували. Хіба що розбовкав про неї дехто путініст Ігор Дмитрієв у своєму телеграм-каналі. Сценарій ідентичний попереднім двом. Хаймарс накрив військовослужбовців РФ, яких вивели на шикування в чистому полі. Як таке взагалі могло допустити вороже командування? Або ж серед вищих чинів Російської Федерації є зрадники, і хаймарси влучають у потрібне місце неспроста? Напишіть, будь ласка, відповідь на це питання в коментарях. Давайте розбиратися разом, тому закликаю вас до дискусії під відео. Найзапекліші баталії нині точаться, зокрема, на сході України. Оперативна обстановка залишається складною, як відзначає Генштаб Збройних сил України. Але у Росії немає сил, аби захопити цілком Донеччину і Луганщину цього року. У цьому переконаний глава Головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов. Таке його висловлення цитує видання The Wall Street Journal. Панування на усьому Донбасі командування терористичної армії РФ поставило собі за головну стратегічну мету після Авдіївки. Наша розвідка визнає складну ситуацію, в якій перебувають сили оборони, але Росія теж має проблеми, попри перевагу за чисельністю та озброєнням. За словами Буданова, професійна армія РФ була значною мірою знищена в перший рік вторгнення в Україну, тому зараз вона кидає в бій ненавчених призовників.
Також топ-гурівець зауважив, що країна-агресор використовує більше артилерійських снарядів, ніж може виробляти. І хоча торік на озброєння надійшли сотні танків, більшість із них – це старі моделі, зняті з зберігання і відремонтовані. І лише 178 одиниць були новими. Як додав розвідник, пік протистояння настане навесні і буде супроводжуватися потужними військовими атаками, спрямованими на те, щоб скористатися будь-якою ворожнечею. Але якщо ми вистоїмо у 2024 році, то в 2025 зможемо почати контрнаступ. Однак для цього є умова. Якщо Україна зможе вести грамотну оборону, послаблюючи російські сили і одночасно відновлювати свої власні ресурси. Для цього потрібна допомога партнерів. Тут можемо покластися, зокрема, на Сполучені Штати Америки. У Пентагоні відзначились достатньо неоднозначною заявою, мовляв, якщо підтримки не буде, обирайте самі, що обороняти. У цьому випадку важливо проговорити це дослівно, тому цитую. Якщо запит на додаткове фінансування військової допомоги України не буде схвалено Конгресом США, Україні доведеться робити вибір і приймати рішення з приводу того, які міста вони зможуть утримати з тими ресурсами, що мають її зараз, і з тим, що партнери продовжать посилати їй. Я не можу прогнозувати, це будуть рішення українців, про які вони можуть говорити. Наразі йде критично важлива боротьба за їхнє життя та країну, тому ми потребуємо фінансування негайно. Це сигнал тривоги, який звучить із жовтня, наголосила спікер Пентагону Сабріна Сінгх. Такі тези не додають оптимізму і навіть більше того, вселяють розбрат у вищих чинах самої Америки. Відверте роздратування бездіяльністю Конгресу демонструє радник президента США з нацбезпеки Джейк Салліван. Українські війська, каже він, були змушені відійти з Авдіївки, бо не отримують поставок у тому обсязі і тих темпах, яких потребують і яких заслуговують. А не одержують вони їх тому, що ми тижнями та місяцями не отримуємо необхідного фінансування, наголошує він. Тим часом російський фанерний маршал Сергій Шойгу кричить про побєди на півдні, заявив про Кринки Херсонської області, які вже нібито зачищені. Давайте почуємо.
Крынки зачищены. Мы встали фактически по всему побережью реки Крынки и Конки. На сегодняшний день там не только наблюдательные пункты, там стоят войска. Очень достойно себя проявили десантники.
А тепер як йдуть справи насправді. Сьогодні наше командування ці всі тиради спростувало. В операційній зоні Сил оборони Півдня продовжується контрбатарейна боротьба. Бравурний, але брехливий рапорт Шойгу, де він розповідав про нібито зачищені Кринки, насправді був спробою виправдати, що сил та можливостей окупантів на лівому березі нашкреблося на одну спробу штурму. Знов із значними втратами відступили. Позиції наші підрозділи продовжують утримувати. До відбиття атак готові.
Плюс сьогодні ще з'явилися свіжі відео наших бійців із тих же Кринок. Що там коїлося, до вашої уваги поглянемо без коментарів. Про захід у Кринки, отримання та зачистки із розповідей Шойгу не повірили навіть зет-патріоти. Між тим, у Інституті вивчення війни пояснили, нахіба взагалі була створена оця от казка про населений пункт і його взяття. Ну, а все просто. Заяви про захоплення плацдарму на лівобережжі Херсонщини потрібні Кремлю, аби посилити бажаний інформаційний ефект напередодні президентських виборів. 19 та 20 лютого у Кринках тривали регулярні позиційні бої. Жодних російських успіхів у цій місцевості не було. Про це повідомляє і наголошує Інститут вивчення війни і їхні американські аналітики. Важливу заяву виголосив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг у четвер, 22 лютого. За його словами, коли Україна отримає винищувачі F-16 від союзників, матиме право на самооборону, включно з нанесенням ударів по законних російських військових цілях за межами нашої держави. Фактично, це карт-бланш для сил оборони, яким будуть розв'язані руки на знешкодження ворожих об'єктів по той бік кордону. Наведу цю тезу дослівно. У різних союзників дещо різна політика щодо цього, але загалом це збройна агресія Росії проти України з грубим порушенням міжнародного права. А за міжнародним законодавством Україна має право на самооборону. І це включає також завдання ударів по законних військових цілях, російських військових цілях за межами України. Це міжнародне право, резюмував Столтенберг. На запитання, коли Україна може розмістити бойові судна, він однозначної відповіді не дав, мовляв, це неможливо спрогнозувати. І повторив, що всі союзники України хочуть, аби вони були там якомога раніше. Однак ефект від такого вагомого поповнення авіапарку буде сильнішим, якщо пілоти будуть добре навчені, а екіпажі технічного обслуговування та інший допоміжний персонал добре підготовлений. Тож я думаю, що ми повинні слухати військових експертів саме тоді, коли ми будемо готові або коли союзники будуть готові розпочинати надсилання та доставку F-16. Чим швидше, тим краще, уточнив посадовець. Власне, чекати довго на відповідь не доведеться. Данія вже заявила про намір передати винищувачі цього літа. Про це повідомляє Міноборони країни. Але і тут висловлення дублюють генсека Столтенберга. У відомстві зазначають, що остаточна передача першого данського бойового літака залежить, серед іншого, від повної підготовки українських пілотів та технічного персоналу, а також від наявності необхідної інфраструктури в Україні.
Як ще раніше писало CNN, перша група українських асів так само до літа завершить навчання. Про такі терміни говорять і наші повітряні сили. За інформацією від речника Юрія Ігната, процес набування досвіду відбувається згідно з чинним планом. Льотчики в Аризоні, це штат у Сполучених Штатах Америки, почали навчатися пізніше, ніж у Данії. Тому очікування терміни – це початок літа плюс-мінус, розповів Ігнат. Уточню, у 2024 фінансовому році, а він розпочався ще 1 жовтня, Конгрес США затвердив фінансування підготовки 12 українських льотчиків. Це льотний склад ескадрильї, 3 ланки. Усі вони мають закінчити навчання в період із травня по серпень. Навчання інших груп залежить від того, чи на це буде виділено кошти. Ну а, як ми знаємо, питання фінансування поки що зависло у повітрі. Пан Ігнат наголосив, крім цього, що Україна не отримає одразу 40, 70 або ж 120 літаків. Крім того, F-16 будуть не найновіших модифікацій. Але як би там не було, це важливе підсилення у небі та можливість здобути перевагу у цьому роді протистояння з агресором. Небезпеку для себе відчувають вже і самі росіяни. Пропаганда починає рвати на собі волосся від самої згадки про передачу нам надпотужної крилатої зброї. На каналі Позняков розкидаються за погрозами, ну і загрозами, власне, так само. А пишуть наступне. Росія бомбардуватиме авіабази НАТО, якщо винищувачі F-16, передані Україні, злітатимуть звідти. Видання Eurasian Times, посилаючись на джерела, пише, що Росія вже пригрозила, що використання літаків НАТО проти РФ з території Європи перетворить країни, де розміщені ці винищувачі, на законні цілі. Ці погрози ми вже чули, особливо запам'ятався випадок, як у грудні Z-пабліками поповзли чутки про нібито знищення на території України літаків F-16. Ця відверта маячня була офіційно спростована, але хай росіяни вірять, що вони непереможні. Знищують навіть те, чого у нас ще немає. Втім, повертаючись до тез пана Столтенберга, як думаєте ви, шановні глядачі, чи стануть такі дозволи на удари нашим козиром у рукаві в цій грі проти окупанта на полі бою, зокрема у небі?